Вадим Денисенко, політолог, співавтор книги «Постпутін. Росія, з якою нам доведеться жити наступні 50 років», приєднується до нашої розмови, до нашого ефіру. І будемо говорити, власне, про результати поїздки Путіна до Китаю, зустрічі з лідерами багатьох країн, чого очікувати від цього Україні та українцям. Пане Вадиме, доброго вечора, вітання вам зі Львова, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Але перш за все не про Путіна чи Сі Цзіньпіня, а про Трампа. Власне, вже за кілька хвилин, о 21-й за київським часом, президент США Дональд Трамп анонсовано виступить у Білому домі. Сьогодні, власне, спливає термін, який Трамп дав російському диктатору Володимиру Путіну на укладення мирної угоди з Україною. Уже представники Білого дому говорили, що велика і дуже значна, як це властиво в риториці Білого дому, заява Трампа стосуватиметься більше Пентагону, аніж стосунків України та Росії. Але все ж таки, чого ви очікуєте, чи очікуєте ви чогось від Трампа в нашому українському контексті сьогодні ввечері або принаймні найближчі дні?
Ні, нічого не буде сьогодні. Тобто на цей момент ми можемо говорити про те, що ідуть серйозні, наскільки я розумію, кулуарні розмови чи переговори, точніше, по лінії США, Російська Федерація і Російська Федерація, Китай. Але говорити про те, що є якісь прориви по відношенню до України, на жаль, не доводиться. І ніяких ілюзій з цього приводу, я вважаю, не потрібно будувати собі.
Пане Вадиме, тоді поговоримо про іншу зустріч, яка відбулася в Китаї. Чи вплинули результати саміту Шанхайської організації співробітництва? Можливо, наші глядачі більше знайомі з її абревіатурою ШОС. Вона, власне, відбулася в 31 серпня по 1 вересня. Участь в ній, серед інших, брав і кремлівський диктатор. Відбувалося дуже багато зустрічей, в тому числі з китайським очільником, з індійським очільником, з представниками інших країн. Власне, чи відбулося щось таке, що може нам сказати про те, що мирна угода з Україною наблизилася або стала більш ймовірною? Чи нічого такого не відбулося?
Дивіться, в принципі, про мир на цьому саміті взагалі не йшлося. Тут йшлося дещо про інші речі. Тобто, перше, що хотів Путін добитися? Путін хотів добитися того, щоб Сі Цзіньпінь сказав про те, що рівень торгівлі із Російською Федерацією буде зберігатися в 2025-2026 роках на тому ж рівні, як це було до цього саміту. По суті, я думаю, що він отримав цю відповідь. І на цей момент він може чітко говорити про те, що якихось збоїв в торгівлі Росія-Китай найближчим часом не буде. Тут ми повинні зразу розуміти про те, що Китай не продає зброю Російській Федерації, точно так же, як і Україні. Він веде торгівлю цивільними товарами, товарами подвійного призначення, які потім можуть використовуватися в російському ВПК. Але паралельно з тим треба розуміти, що велика частина того, чим торгує Китай із Україною, а Китай на сьогоднішній момент є головним торговим партнером України, воно застосовується в тому числі для виробництва БПЛА. Тобто, <clears throat> якщо говорити про весь, ну добре, про це ми окремо можемо багато говорити. Тобто, перше, це те, чого добився Путін. Друге, про що він пробував говорити, це його золота мрія спробувати стати посередником в переговорах Китаю і США. Я вважаю, що це нереалістично, я не думаю, що це взагалі можливо в якійсь зрозумілій перспективі, але він буде пробувати грати в цю гру. Хоча переговори Китаю і США будуть відбуватися без Путіна. Але в той же час він буде пробувати затягнути і Китай, і США в якісь спільні проекти, пов'язані із північним морським шляхом і розробкою арктичного шельфу. На жаль, в принципі, тут, я думаю, в нього будуть певні успіхи, і завдяки цьому йому вдасться відсунути в сторону переговори, прямі переговори Путін-Зеленський, чи навіть тристоронні переговори <clears throat> Путін-Зеленський-Трамп. Але в той же час ми повинні розуміти, що де-факто <clears throat> найближчим часом починають стартувати головні переговори 2025 року, це переговори Трамп Сі Цзіньпінь. І от в межах переговорів Трамп Сі Цзіньпінь, якщо вони вийдуть на якусь фінішну пряму, ми теоретично можемо говорити про те, що в межах цих переговорів відбуватимуться підпереговори уже в п'ятикутнику Китай, США, ЄС, Росія, Україна, на яких теоретично ми можемо виходити на якісь домовленості. От, власне кажучи, десь от в такому напрямку, я думаю, що відбувалася головні розмови цього саміту, якщо ми говоримо про Україну.
Пане Вадиме, але от, власне, окрім змісту розмов, які були переважній більшості закритими, вражає також для українців, мабуть, неприємно вражає і сама тональність цих зустрічей, такі, даруйте, милі обнімашки і лідера Індії Нарендри Моді, і Сі Цзіньпіня, і, власне, самого кремлівського диктатора. От чи можна все це разом, а так само і певну синхронізацію заяв цих лідерів можна назвати поразкою США в їх політиці? Зокрема, тарифні війни проти Індії підштовхнули ці країни до, тіснішої співпраці, скажімо так.
Ну, дивіться, я не являюсь тут песимістом в цьому питанні, тому що Індії нікуди буде дітися. Китай є екзистенційним супротивником Індії, і подобається це комусь чи не подобається, але все те, що відбувається, не відбувалося, точніше, в Шанхаї вчора і позавчора, це ситуативна історія, і індусам нікуди буде дітися, як рухатись в сторону Сполучених Штатів Америки найближчим часом. Тому, <clears throat> да, нам, звичайно, це неприємно дивитись було, але паралельно з тим, давайте не забувати, що обнімання Моді і Путіна відбувалася і рік тому на саміті ШОС. І точно так же зустрічався Путін із керівником В'єтнама рік тому. Точно так же він зустрічався кілька місяців тому із Сі Цзіньпінем. Тобто, в принципі, ми нічого нового тут не побачили. Просто ми дуже швидко забуваємо все те, що відбувалося там 12 місяців тому. Я повторюся, рівно рік тому на саміті ШОС відбувалися ті ж самі обнімання і ті ж самі лідери розмовляли радісно із Володимиром Путіним. Тому я б на це особливо не звертав увагу. А відносно Індії, ще раз повторюся, їй нікуди діватись буде, вона змушена буде дрейфувати в сторону Сполучених Штатів Америки. Тому що у них ключове питання – це переозброєння. Ну, крім всього іншого, це переозброєння. Індія може купувати зброю тільки в трьох країнах. Перше – це Китай, там вона не буде купувати ні за яких обставин. Друге – це Росія. Війна в Україні показала, наскільки неякісною є російська зброя. І третє – це Сполучені Штати Америки. Ну, просто їм нікуди буде діватися, вони будуть змушені купувати зброю в США.
Пане Вадиме, власне, деякі експерти, от спостерігаючи таку теплу атмосферу пекінського саміту, почали говорити про формування такої собі основи для альтернативи Заходу на чолі з США. Це, власне, Пекін, Делі, ну і, можливо, Москва. Чи вважаєте ви, що ось ця тріада, можливо, з долученням інших країн, може справді оформитися в щось більше, аніж щорічні зустрічі в Пекіні або в інших точках?
Станом на зараз я не вірю ні в яке об'єднання Пекіна і Делі. Тому говорити про те, що утворюється тріада, тим більше Пекін, Делі, Москва, ну це міфологія. Зараз ми маємо ситуативні союзи, які, коли Індія показує Сполученим Штатам Америки, що з нею не можна так розмовляти, а Пекін пробує використати цю історію для того, щоб, в принципі, спробувати налагодити стосунки із Індією в цьому вікні можливостей. Але ще раз повторюся, історично вони не можуть бути поруч. Не мається на увазі бути союзниками. Тобто вони все одно приречені бути величезними країнами, які знаходяться поруч одна з одною, і які будуть так чи інакше антагоністами один до одного.
Чого, власне, не скажеш про Китай та Росію? За результатами зустрічі Китай може ввести пробний 30-денний безвізовий режим для росіян. Власне, говорили також про енергетичні проекти, спільні енергетичні проекти. Чи може тут мова йти про подальше зближення Китаю та Росії? Хоча, з іншого боку, ну куди вже тут якби ближче?
Китаю потрібна неймовірно слабка Росія із зрозумілим центром.
Зрозумілим прогнозованим центром. Власне кажучи, коли вони розуміють, що починається певне зближення Росія, Китай, Росія, США, значить, потрібно в цей момент дати якісь плюшки. От ці плюшки були дані на сьогоднішній момент. В принципі, це є негативний сигнал для нас в тому відношенні, що ми не виключаємо, що якісь плюшки можуть дати і Сполучені Штати Америки. Але я ще раз повторю те, що я говорив, Путіну нема чим особливо розторговувати ні з одними, ні з другими. Тобто, в принципі, максимум, що буде пробувати він робити, це пробувати розторговувати північний морський шлях.
Угу. Але, власне, зустріч, яка здивувала, це з Путіним в Китаї зустрічався і наш сусід, прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. Він став, до речі, єдиним лідером країни ЄС, який провів перемовини чи просто зустріч з Володимиром Путіним під час його візиту в Китай. Він заявив, Фіцо маю на увазі, заявив, що після переговорів з Путіним і повернення у Словаччину зустрінеться із Володимиром Зеленським. Що може передати Фіцо від Путіна українському лідеру? Чи це оцей ще один напрямок човникової дипломатії, чи це просто намагання здобути якихось бонусів політичної ваги та балів для самого Роберта Фіцо?
Ну, я вважаю, що друге, створення іміджу такого собі переговорника, який може щось там розмовляти. Насправді ми всі розуміємо, що вага Фіцо достатньо низька. Політична вага Фіцо достатньо низька. Я не думаю, що Путіну потрібно було щось через Фіцо передавати Зеленському. Особливо розуміючи, що Фіцо навряд чи є хорошим переговорником по відношенню до України. Куди простіше було все це передавати через Ердогана. Тому я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що Фіцо тут в даному випадку буде виступати як посередник в переговорах України-Російська Федерація. Більше того, не треба забувати, що всі пропозиції, які можна було дати, Росія вже їх озвучила. Чогось нового я не уявляю собі, що можна було запропонувати.
Про ще одного посередника, це президент Туреччини Реджеп Таїр Ердоган. Власне, він також розмовляв з Путіним, щоправда, не безпосередньо, але і телефонною розмовою з президентом України, і він, власне, Ердоган заявив, що сторони ще не готові до зустрічі на рівні лідерів. Знову ж таки, а про що говорив Ердоган? Чи це ще одне намагання бути ще одним посередником в цій складній, насправді, перемовній позиції?
Да ні, там не тільки про це йде мова. Тобто я думаю, що Ердоган, окрім всього іншого, стратегія, яку вибудовував Ердоган протягом останніх років, вона починає насправді давати свої величезні плоди. Туреччина стала найбільшим хабом для газу, який транспортується в Європу, і не тільки для цього. Тобто Туреччина зараз відіграє величезну логістичну роль у всьому світі. В ній зацікавлений Китай, тому що він будує одну із гілок свого шовкового шляху саме через Туреччину. В Туреччині зацікавлена Індія. Без Туреччини нічого не може зробити в логістичному плані Російська Федерація. Тому з цієї точки зору Ердоган знаходиться в достатньо привабливій позиції. Але про що вони говорили? Вони, очевидно, говорили про ситуацію на Кавказі. Вони говорили про продовження енергетичних проєктів, я маю на увазі транспортування газу, який йде зараз через турецькі потоки. Очевидно, вони говорили про те, як Туреччина може бути посередником в переговорах із, можливо, навіть, ну, більш не посередником, неправильне слово, як Туреччина може допомогти Росії в складніших, скажімо так, комбінаціях із Сполученими Штатами Америки. Тому тут не світ не зводиться до України. Україна, на жаль, на цьому саміті була представлена постільки-поскільки. І тут також ми повинні винити самих себе, тому що наші стосунки з Китаєм, а тут головну скрипку грав тільки Китай, наші стосунки з Китаєм знаходяться в мінусовій позиції, навіть не в нульовій, а в мінусовій позиції.
Угу. Пане Вадиме, гаразд, про Китай ми завершили. У своїй книзі «Антипутін» ви описали один із головних комплексів, але так само і мотивів Путіна. Це біль від втрати ілюзорного статусу глобальної імперії і, відповідно, прагнення знову стати, якщо не другим, то третім полюсом світу. Чи зустрічі на Алясці та в Пекіні наблизили Путіна до цієї мети? Я розділю це запитання на дві частини. Чи реально наблизили? І, по-друге, чи упевнили його в тому, що він зможе це зробити? Тобто спочатку про реальний стан справ.
Ну, в <clears throat> книзі, яка зараз вийшла, «Постпутін. Росія, з якою нам доведеться жити наступні 50 років», я зі своїм колегою Віталієм Перовичем, ми пишемо про те, що 2022 рік почався багато в чому через те, що Путін вважав, що коротка переможна війна дозволить йому стати третім полюсом світу. Станом на зараз ми можемо чітко сказати, що Путін остаточно втратив свій шанс на найближчі років 20-30 стати будь-яким полюсом світу. Тобто, в принципі, Росія остаточно перетворюється на країну регіонального лідера, яка не має жодних шансів стати третім полюсом світу. Для Путіна це одне з самих болючих моментів його життя, тому що він все своє життя йшов до того, щоб повернути Росію як третій полюс світу і, в принципі, грати в ті ігри, в які грав свого часу Сталін. Він не має жодних можливостей зараз перетворитися на третій полюс світу, і це одна з, повторюся, одна з найбільших комплексів, які є в нього. Тому що визнати, що Росія сильний регіональний гравець, він не може. Подивитись правді в очі він не може. Він пробує далі грати в історію, яка неможлива і неможливо втілити її в життя.
Пане Вадиме, але чи розуміють це у Кремлі? Чи це ілюзія, яка вже надто заволоділа мізками кремлівського диктатора та його оточення?
Ні, ну його оточення, я думаю, що в своїй масі воно розуміє, що в принципі це нереалістично. Але система побудована так, що вони все одно всі будуть погоджуватись з тим, що буде говорити Володимир Путін. Тому станом на зараз, чи розуміє це умовно Кирієнко, розуміє. Чи буде він виступати проти якихось певних геополітичних бздур Путіна, на жаль, найближчим часом не буде.
Знову ж таки, ви говорите про те, що Путін втратив таку можливість, але чи мав він її насправді? Якщо так, то коли відбулася оця точка неповернення, коли всі амбіції Кремля чи кремлівського режиму виявилися, пішли не в ту сторону, виявилися не такими, що ніколи не справдяться?
Остаточно це стало зрозуміло в той момент, коли російські війська відійшли від Києва в 22-му році. От це весна 2022 року, це момент, коли став точкою неповернення для Володимира Путіна остаточно.
Чи були в Росії можливості, зважаючи на внутрішню ситуацію, зважаючи на настрої так званої пропатріотичної частини російського населення щодо підтримки війни, чи були в кремлівського режиму можливості відійти від намічених цілей так званої СВО, пояснивши це своїм мешканцям? Чи той напрямок, який був заданий Путіном під час його промови 23 лютого 2022 року, він був незворотнім уже для нього?
Він вже був незворотній в той момент для нього повністю. Тобто він для себе пройшов цей Рубікон, і <clears throat> в цей момент він уже, по суті, ну, він вважав, що справді Київ за 3 дні, тобто ми всі це прекрасно розуміємо. Але цей Рубікон він перейшов і далі рухатися вже він міг тільки в одному напрямку. Але на сьогоднішній день, я ще раз повторюся, на четвертому році війни, як би ця війна не закінчувалася, Росія перестала бути навіть кандидатом на третій полюс світу. Тобто вона є достатньо відносно слабкою регіональною державою.
Угу. Пане Вадиме, на саме завершення нашої розмови я просто не можу не запитати цього, оскільки під враженням від вчорашньої появи ще одного персонажа, це колишній український президент-утікач Віктор Янукович. Він вчора дуже раптово виявився на одному з російських центральних каналів, розповідав щось про свої наміри, про євроінтеграцію, про схвалення Євросоюзу і несхвалення НАТО. Для чого росіяни витягнули з нафталіну Януковича саме зараз?
Ну, чесно кажучи, вони його час від часу витягують, тобто вони справді його достатньо давно не чіпали, але його поява не означає нічого, от взагалі нічого. То у нас просто з'явилося в цілому ряді ЗМІ, в цілому ряд дуже поважних блогерів почали розводити істерію про те, що от завтра Путін підпише з Януковичем щось. Ну, це, чесно кажучи, міфологія. Тобто, якби вони хотіли щось з Януковичем підписувати, вони б давно це підписали. Їм нема чого підписувати. Якщо нема повної капітуляції України, Януковичу навіть підписувати нічого. Йому і так підписувати нічого, але без цього йому взагалі це комічний персонаж із новою вставною щелепою. Тобто я, чесно кажучи, вважаю, що ми приділяємо занадто багато уваги речам, які не мають під собою жодного підґрунтя.
Угу. І на саме завершення нашої розмови, якщо дуже коротко про ситуацію в Росії, чи правильно вважати, що Путін при владі доти, поки триває російсько-українська війна?
Ні, він може правити і після цього, і померти під час цього. Тобто, але завершення війни не означатиме політичну смерть Володимира Путіна ні в якому разі. Тому тут це теж із розряду одного з міфів, про які теж багато хто говорить.
Пане Вадиме, дякую вам за ваші відповіді, за цю розмову. Вадим Денисенко, політолог, співавтор книги «Постпутін. Росія, з якою нам доведеться жити наступні 50 років». І ми намагалися аналізувати результати саміту, який відбувся в Китаї, і про настрої всередині Російської Федерації щодо завершення війни Росії та України.